Миколо Михайловичу, стартує нелегкий новий навчальний рік. В Україні, як і у Бродівській громаді, багато викликів перед освітянами. Наскільки готові освітяни Бродівської громади розпочати навчальний процес?
Так, літо збігло, вже завтра, 1 вересня, розпочинається новий навчальний рік. Рік зовсім незрозумілий в контексті того, що вперше він розпочинається під час бойових дій, під час російсько-української війни, коли йде боротьба вже світогляду, ідеології, коли російська навала фашистська хоче знищити нашу ідентичність. І саме хочу на тому наголосити, що якраз ми маємо показати готовність до нашого, в даному випадку освітянського життя, тримати свій фронт, свій стрій освітянський і зробити все для того, щоб дітки відчули колектив, відчули жагу, відновили до життя, до навчання, до колективного життя, до спілкування. Тому ми і весну, і літо працювали фактично всією громадою на те, щоб дати можливість розпочати освітній процес у звичному форматі. Нас в громаді 23 заклади загальної середньої освіти, і вирішили дирекції шкіл спільно із педагогічними колективами, прислухаючись до думки батьків, у 14 закладах освіти очний процес розпочинається у звичному форматі, тобто традиційно. 7 закладів освіти будуть проводити навчальний процес у змішаному форматі, тобто це все зв'язано з тим, яка місткість укриттів, бо безпека – це перш за все, і, звичайно, можна в школу привести таку кількість дітей, на яку ми маємо місця для укриття. Ну і, на жаль, не завершили ще два заклади освіти, будуть працювати дистанційно певний час, бо акти готовності по укриттях не підписані, там дещо має трошки просохнути. Ну, є технологічні моменти, що дві школи будуть вчитися дистанційно. В Бродах, в принципі, всі заклади освіти працюватимуть у змішаному форматі в зв'язку з тим, що Місткість укриттів обмежена. Також в окремих закладах освіти будуть і дозмінне навчання. Ну, знову ж, кожна школа, кожна педагогічна рада вирішувала по-своєму, кому надавати перевагу. Я знаю, що є такі школи, які будуть вчити перший клас постійно в очному форматі. Є такі заклади освіти, де буде чергування класів там через тиждень, через два. Ну, це, як кажуть, право і вибір педагогічних колективів. Також з 12 закладів освіти, дошкільних закладів освіти, фактично готові і приступають з завтрашнього дня до початку освітнього процесу. Ну, я скажу так, всі за винятком трьох закладів освіти. Ми маємо в Підгір'ї, в Берлині і в Конюшкові проблеми, що взагалі немає можливості для укриття навколо даних об'єктів. По Підгір'ю там трошки, я вважаю, інша ситуація, бо якби місце є, але воно не підготовлене особами, які за це відповідали місцевими, тобто акти також не підписані, а решту всі будуть працювати в очному режимі, починають по селах, працюють у звичному режимі взагалі, дошкільні підрозділи і заклади дошкільної освіти. По місту розпочинається цей тиждень, буде розпочинатися з окремих чергових груп, ну, по кілька чергових груп. До обіда будуть працювати тільки, тобто буде йти адаптаційний період, який потрібний, в принципі, не тільки дошкільнятам, а, певно, батькам <laughs> також і педагогам, бо величезна відповідальність. Будуть проводитися систематично тренування на випадок дії сигналу повітряна тривога. Так само актуально це для першачків. До речі, їх у нас буде понад 400 діток. Будемо мати, верніше, вже маємо, може бути більше, 87 діток з осіб, сімей, які вимушено переселені з зони бойових дій в школі, в школах громади, і 35 діток, які вже залучені до навчального, ну, подали заяви і фактично зараховані до закладів дошкільної освіти.
Маємо також ще цифра невідома, бо почнеться процес, ми будемо знати остаточно, і діток, які навчатимуться дистанційно за меж нашої держави. Ну, в принципі, школи створили умови, бо наше завдання зберегти кожну дитину, кожну родину. Наше завдання підтримувати контакти, спілкуватися, або якраз, на жаль, оця рашистська навала і хоче добитися того, щоб знищити нас як націю, знищити нашу ідентичність. І тут якраз школа має зіграти ту роль, щоб з малечку діти відчули, що вони є українці, що вони виховувалися в українському дусі, в нашому національному, щоб знання, які вони отримають, потім працювали на Україну, на її відновлення, на розбудову, а не для того, щоб десь по заграницях, по заробітках працювали на інші держави. До речі, скажу таку фразу. Була недавно серпнева нарада обласна, виступав міністр освіти наш Сергій Шкарлет. Каже, зустрічався зі всіма міністрами освіти Європи, бо обговорювали питання тестування і навчання діток. І всі як один кажуть, що наші дітки на голову вищі від їхніх діток. Мова йде за точні науки: математика, фізика, хімія, оцього спрямування, звичайно, англійська, іноземна мова, історія їхніх держав, там Португалії чи Німеччини, то, звичайно, трошки складніше нашим, але як прозвучало, що дехто за кордоном, вони стовпчик не вміють множити, ділити, а наші дітки зразу виконують. Тобто це якийсь такий позитивний момент, тому що, напевно, освіта України є і навіть в роки війни тримається. І ото зберегти, розвинути її, напевно, наше зараз завдання, але при умові безпечного проведення освітнього процесу.
І ще, Миколо Михайловичу, наскільки готові навчальні заклади, щоб розпочати очний процес навчання?
Ну, я вже повторюся, я казав, що в нас очно 14 закладів освіти працюють.
Я маю на увазі, чи проведений ремонт, чи
Ну, в такому плані тут можна говорити про підготовку, другий <laughs> момент, про підготовку до нового навчання, до опалювального періоду.
з опаленням все гаразд?
Бо фактично всі заклади освіти проводили Не в такому повному обсязі, але як оці такі біжучі точкові ремонти, де вважали за потрібне, бо фактично кошти ми в основному йшли на потреби на укриття і на такі потреби практично не виділялися, як колись, що в нас 100% фарбували, <laughs> все вичищали і так далі. Тобто у нас зараз проблеми були, і поки що вони ще актуальні. Це заміна котла, то, що я казав, в Станіславчицькій школі, все, котел вже в школі, тільки його мають встановити. Всі закупівля для Поникви модульної котельні, там більше 1 014 000 по тендеру пройшла також. Договір підписаний, мають до 18 вересня доставити сюди. Десь, напевно, з понеділка вже деякі технічні роботи, там заміна труб і насос придбали для Поникви, також для старого котла, який буде як резервний. І фактично деякі заклади освіти отримали гуманітарну через міську раду допомогу у ліжечках для дошкільних підрозділів. Ну і також відзначу, що кожна школа отримала завдяки знову співпраці міської ради із за країнами, громадами, партнерами з-за кордону. Ми отримали вогнегасники, ми отримали медикаменти, ми отримали миючі засоби, маски. До речі, хочу звернути увагу, що таки коронавірус росте, на жаль, а в нас така безпечність по Бродах, по громаді.
Так, на жаль, нікуди поки не зник.
На жаль, воно вже є і серед працівників закладів освіти, тому, напевно, корисно нагадати на ту проблему і не відноситися до неї скептично, так як, на жаль, більшість нас відноситься.
Варто нагадати.
Також я би ще хотів звернути увагу на перебування дітей у вечірній час без супроводу по місту Броди, зокрема. Здається, вже і йде комендантська година, галас не змовкає. Добре, коли воно все добре, ми тут тривожимося за безпечні умови у денний час і забуваємо їх у нічний час. Я би хотів, користуючись нагодою, звернутися до батьків. Починається освітній процес, треба більше адаптуватися до навчального освітнього процесу і пильнувати трошки своїх діток, яких немає вдома ні в 10-й, ні в 11-й годині.
Зосередитися вже на іншому.
Ну, так, як я чую по своєму <laughs> будинку, зокрема.
Точно, так.
Та.
Ну, будемо сподіватися, що все буде гаразд, і 1 вересня – це свято, його ніхто не відмінить, навіть війна. Тому, Миколо Михайловичу, користуючись нагодою.
Дякую за нагоду. Я таки знову скажу, напевно, так. Наше моє бажання бачити діток згуртованими, бачити діток в колективі, бачити діток усміхненими, бачити діток працьовитими, психологічно в доброму настрої. І хай <laughs> це бажання моє здійсниться для всіх наших учнів, вихованців. Це воно і передається на родину, та й на всю громаду кожну нашу. Ну і бажання, щоб чим швидше закінчилися воєнні дії. І дяка нашим Збройним силам, нашій армії за те, що дає можливість розпочати освітній процес в максимально можливих, ну, безпечних умовах, я так скажу.